Друзі, всім мої вітання! Сьогодні ми приготуємо справжній гуцульський банош – густу ароматну кукурудзяну кашу на вершках, яку ми подамо разом з бринзою та шкварками. Це проста, але дуже смачна страва, яка традиційно готується саме на вогні. У мене є гарненький шмат підчеревини. Знімемо з неї шкірку. Хто любить, признавайтесь. Наріжемо підчеревинку на шкварочки. При приготуванні вони добре зменшаться в розмірі, тому я їх наріжу от такими смужечками. Красота. Хопа! Робимо наші шкварочки. До шкварочок трішечки дам солі та перцю. Наші шкварочки вже готові. Прибираємо з вогню. Поїхали далі. Додамо в казан вершки. У мене тут пів літри. Також додамо трішки молока, десь 100 мл. Трішечки підсолимо. Перемішуємо.
І на вогонь. Тепер будемо очікувати, доки наша вершково-молочна суміш дойде до кипіння. Ось ми дочекалися цього моменту. Добре перемішуємо. Тепер потрошечку додаємо нашу кукурудзяну крупу. І добре вимішуємо. Крупу рекомендую брати з середнього помолу. Добре-добре перемішуємо. Банош повинен бути густий. Періодично куштуємо його, щоб всі крупинки приготувалися. Якщо є необхідність, додаємо трішки молока. Банош потрібно дуже добре вимішувати. І обов'язковою умовою вимішувати потрібно саме дерев'яною ложкою. Залізні інструменти нададуть не той смак. Енергозатратний процес. Ось ми і досягли необхідної консистенції. Банош перестав прилипати до стінок, виділяє масло з вершків. Можна сказати, що він готовий. Ну що ж, подаємо наш банош. Додаємо наші шкварочки. Додамо нашу бринзочку та зелену цибульку. Ну що ж, давайте дегустувати. Візьмемо баношу, шкварочки, бринзи. Як файно смакує.
Аж душа радіє. Дуже цікавий смак, особливо смак крупи, яка зварена на вершках. Також до цього додаємо солененьку бринзу, шкварочки. Це просто пісня. Отже, банош дуже смачна та цікава страва. Рекомендую вам її приготувати, ви самі в цьому переконаєтесь. Підписуємось на канал, ставимо пальці вгору. Ну і звісно, ми знову скоро зустрінемось там, де вогонь.